Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити сирні пампушки. Ну і так цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом такі пампушки смажити. Для цього я взяла, це домашній сир. От. Скільки, яка кількість, я в описі напишу рецепт. Три яйця, борошно, оцет, ванільний цукор, сіль, цукор, сода, олія для смаження. І у мене отут я взяла домашнього кислого молока сто мілілітрів. Можна сметани, якщо в такому випадку, коли буде дуже сухий сир. Так як сьогодні у мене. Я побачила, що у мене трішечки сир сухий. А якщо сир такий м'ягенький, то не треба ні сметани, ні кефіра, нічого додати туди не треба. Ну от, я зараз почну з яєць. І скажу вам, що додам отак десь от, одну, другу, одну третю чайну ложечку. Можна ще трошечки. І оці жовтки з білками вилучкою трошечки гарненько так зіб'ю. Тому що можна давати і жовточки без білка сюди. Але можна так вилучкою добре збити от білки з жовтками, щоб вони не були дуже забиті там оці пампушки від білків. Тому що якщо білки отак просто туди дати, перемішати, то буває так, що пампушки получаються трошки забиті. Так краще добре-добре вилучкою їх збити. Ну отак, бачите, щоб гарненько розійшлися жовтки з білками. Бачите, беру на вилочку, воно все спадає гарно, злітає, так що вони вже гарно збиті тут. Тепер візьму цукор. Одну столову ложку зверху, другу. Можу дати ще і третю столову ложку зверху, тому що в мене тут, скажу, п'ятсот грам оцього сира. Так що я дала три столові ложки поки що. І сюди додам от, ванільну цукор, одну пачечку. Все так перемішаю. Соли не буду поки давати, бо я давала сіль до яєць. От, і даю сюди яйця. Так. І тепер візьму от і додам чайної ложечки мені треба. Кисле молоко, бачите, сода. Чуть-чуть вершок у чайній ложечці. Чайна ложечка малесенька, не дуже така і велика. Додаю от зараз сюди у кисле молоко.
Ну, оцету столову ложку додам. Ой, побіжить зараз. Побіжить. От, е, гарна корочка буде хрустяща, така шкірочка буде на пампушках від оцету. Воно не зашкодить там. Так. І тепер отак трішки перемішаю ще це все. Я взяла тут двісті п'ятдесят грам борошна і буду поступово додавати борошна. Скільки піде, я вже у описі напишу. Так, спочатку ложкою буду замішувати. От, ще додам. Так, і зараз вже буду додавати ще от борошно тут. У мене залишилося і рукою вже буду відчувати, чи ще треба буде борошно, чи вже не треба. І таке повільненьке тісто повинно бути. От, напевне, все дам. От, отаке липке тісто вийшло. Бачите, м'ягеньке, липкеньке тісто. Отаке прямо до рук липне. І зараз вже буду виробляти. Я наляла трішки так олію у чашечку і от взяла такий підносик, де я буду складати. Трішки отак прямо руками його олію. Так зроблю. От. Руки теж олій. І отак буду брати такі невеликі, десь як горішки. Бачите, отак руками буду виробляти і складати. Отак буду їх. Бачите. Я вже, от бачите, такі кульки поробила і залишилося ще трішки в мене тут кіста. Я вже в процесі смаження буду доробляти. Але скажу вам, що з оцих кульок можна зробити такі кільця з дирочкою, як ми любимо такі пампушки. Ну, я зараз, коли буду смажити, вже я буду робити і буду показувати. Олію поставила, вже нагрівається, і йду смажити. Скажу вам, що я вже попробувала, ну, так як кожна хазяйка, наперед треба попробувати. І от бачите, які виходить. От. А зараз покажу вам, як я їх смажу, обсмажую. Так, як я казала, руки у олію. Бачите, добренько. Беру звідси. От. Беру дирочку, так роблю. І от туди, так трошечки. От.
Дирочку величеньку можна робити аж так, тому що вони там у олію будуть збігатися, і дирочка зробиться маленька. Отак. І так слідуючий. Там не трогаємо його. От знову так, бачите, отак, отак, отак пальчиком і сюди. І так слідуючі ручки олію, гарненько олію. І знову так пальчиком, і отак круглесенько, круглесенько. Отак, і ще одну штучку. У мене такий казанок, що я можу, бачите, піднявся сам. Бачите? Отак. Чотири штучки я ставлю. Я казала, не казала, у мене пішло сюди десь, е, ну, це такий казанчик у мене пішло шістсот мілілітрів от, е, олії. Бачите, має таку спа-, спашку. І зараз от другий піднявся. Отак. О, третій піднявся. Огонь поставила такий середній. От, і вже четвертий піднявся. Бачите, гарненько так вони. І отак перевертаю. Якщо вони, я бачу, що трошечки дуже засмажуються швиденько, огонь можна ще трошечки менший зробити. От і ці гарненько обсмажуються. Бачите, як гарно обсмажуються. Я їх отак цією дерев'яною спажкою перевертаю час від часу. Дивлюся до них. Отак, смажуться ще з тієї сторони і цей ще з тієї сторони. І вже заодно от, тісто поставила біля себе, руки в олію, і буду продовжувати їх отут кулічки, кульки робити. Отак. Бачите, роблю і складаю тут біля себе під носик. І знову отак. Ще так гарненько смажуться. Ну, десь так вони смажуться чотири-п'ять хвилин на такому, ну, середній, менший середній. Там вже навіть залежить від от такої казанчика, що ви поставите. У мене трошки височенький він, то можна і середній гарний покласти огонь. А якщо дуже низенький такий, то там треба трошки вже менший огонь ставити, щоб не горіли. Ось такі красотулечки получаються, бачите. Ну, зараз буду забирати їх. От і все. Ось такі красенькі, гарненькі получаються. А тут застелила от салфеточку цю кухонну і їх туди.
А такі легенькі. От, дивіться, бачите, які виходить. Бачите, я і слідуючі вже перевернула. От, смажуться. Тут доробила вже, поки ці смажуться, вже всі кульки виробила. І зараз так поступово буду смажити. Я пампушки вже посмажила і показую вам, які получилися. Он, дивіться, які. Бачите? Отакі легесенькі, такі смачнесенькі. Так, і зараз покажу, які вони всередині. Візьму і покажу. Бачите? Такі, а хрустяща, ця шкірочка така хрустяща, хрустяща. Їх усіх вже тут немає, штук чотири немає. Десь двадцять штучок з чимось виходить з ось цього. Це дуже-дуже такі получилися смачненькі. М, Попробую все-таки. Я дуже-дуже люблю такі пампушки. І не можу утриматися, щоб не попробувати. Ну, можна трошечки і от, пудрою присипати, хто любить. Ну, от трішки присипала пудрою і показую вам ближче. Це дуже смачно виходить. Так що, дівчатка, хлопчики, всі, хто були сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала такі пампушки з сиром, приготуйте і ви. Всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже вам гарно дякую. Бажаю нам поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю. Всього-всього найкращого. І до зустрічі тоді!